Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Головне управління розвідки не може не потішити нас новинами навіть у день вихідний, хоча для нас вихідних немає, бо в нас війна і ми працюємо завжди. Сьогодні на календарі в нас субота, 8 лютого, і вже ніколи не побачить цей день капітан Костя Нагайко, причетний до воєнних злочинів проти України. Головне управління розвідки з радістю інформує, що на Росії вмер капітан Константин Нагайко, причетний до воєнних злочинів проти України. Воєнний злочинець, командир батареї дивізіону 112-ї ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, вбивчих сил Російської Федерації, бо яких не збройні, військова частина 03333. Ну, ось таке для нього стало диявольське число. Капітан Константин Нагайко причетний до ударів балістичними ракетами по території України. Зокрема, винен він і всі, кожен росіяни у вбивстві 59 цивільних українців в селі Гроза на Харківщині. Вмер. Вмер, і так йому і треба. А може, і допомогли. Нагадаю, 3 січня 2025 року Нагайко отримав множинні поранення в результаті вибуху в населеному пункті Шуя області Івановської, де проходив військову службу. Підірвався, так би мовити, профнепридатний став. Постраждав через травми на виробництві. Трепанація черепа, якщо в росіян, звісно, є що трепанувати, бо здається, що ні мізків, ні черепа. І інша російська хірургія, ми саме уявляємо, на якому вона рівні, тому що всі свідомі, адекватні медики теж давно виїхали від путінського злочинного режиму, то те, що там залишилося від російської хірургії, оце все воєнному злочинцеві не допомогло. Взагалі не знаю, для чого там йому робили трепанацію черепа, але тим не менше, напевно, розірвало йому відсутню від думок голову. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нагадує, за кожен воєнний злочин проти українського народу буде справедлива відплата. І я, Ірина Узлова, нагадую, що за кожним банкетним столом своїх вчинків обов'язково треба в кінці платити за рахунками. Тож росіяни платять, звісно. Ну і нагадаю, що ось така приємна новина про Костю Нагайка, який робив неприємні, а злочинні дії проти цивільних на території нашої області, нашої країни, по області Харківській. Це просто було страшне вбивство, мало чи не винищили. Нагадаю, що все село Гроза, 59 цивільних, там і так небагато людей проживало. Ну і нагадаю, що дійсно в населеному пункті Шуя 3 січня 25-го року стався той вибух. Він і опинився там, в епіцентрі вибуху. Тоді про цей вибух, який, ну, очевидно, що з причетністю людей, які несуть цей світ Божу кару, повідомило також Головне управління розвідки. Ви ж розумієте, що не просто так. Уламкові ураження в нього були практично всіх органів. Костя Нагайко народився 6 листопада 1995 року. Недовго проживають росіяни. Взагалі цикл життя, в принципі, по 2 дні буває, так, на російсько-українському фронті. Ну от по життю теж. Ну от 20 років, да, не дожив до 30 років своїх. Ну, а так йому і по ділам.
Народився він у місті Свободний Амурської області РФ, але бачимо, що був зовсім не вільний, бо якби був вільний і мав бажання не вбивати нас, то, звісно, не ніс би злочинну службу на догоду кремлівському кривавому режиму. Закінчив Костя Нагайко Санкт-Петербурзький університет аерокосмічного приладобудування і Михайлівську військову артилерійську академію, та й гатив по нас ракетами Костя Нагайко. На що він вчився? Такі злочини можна було б і без вищої освіти виконувати. Безпосередньо брав Нагайко участь у повномасштабній війні проти України, причетний до ударів балістичними ракетами «Іскандер» по цивільних та військових об'єктах не лише на території Харківської області, а й Сумської. Також підрозділ Нагайка вчинив воєнний злочин в селі Гроза Куп'янського району, який 5 жовтня 2023 року просто сколихнув і нас, і світ. Були численні реакції світової спільноти на цей злочин імені Путіна і імені Кості Нагайка. Нагадаю, що тоді, 5 жовтня 2023 року, звісно, на превеликий жаль, ще й без участі навідників, було завдано ракетний удар по кафе під час поминок за військовослужбовцем, який віддав своє життя, захищаючи нашу з вами безпеку і кордони від російського диктатора Путіна і таких, як Костя Нагайко. Тоді загинуло 59 ні в чому невинних цивільних людей, серед них восьмирічний хлопчик. У російській 112-й ракетній бригаді ходять чутки, що шансів у 29-річного російського вбивці майже не було і на той момент, на початок січня. Стан його був більш ніж критичний. Серед тих 59 людей, життя яких забрав Костя Нагайко і Путін, було 36 жінок, 22 чоловіків і восьмирічний хлопець. 15 сімей втратили двох або більше членів родини. Ну, я нагадаю, що фактично це було все населення, бо це дуже невеликий, маленький населений пункт Гроза на Куп'янського району Харківської області. Ну, от бачимо, що за все це Костя Нагайко розплатився і, звісно, отримав наганяя, так би мовити, і трепанацію. От хай він і не впізнають його і на тому світі, і на цьому вже і не згадають. А ми будемо згадувати, переслідувати і наздоганяти всіх воєнних злочинців, які причетні до путінської агресії.